Вітаю всіх! Покажу сьогодні, як саме ростуть рослини в моїй теплиці. Перці, помідори, деякі квіти, чорнобривці, жоржини. Адже частина рослин росте в кімнатних умовах, вона ще невеличка, вже такі, які були швидше посаджені, які вже підросли, продовжують свій ріст в даній теплиці. Теплиця тут під дві плівки, така плівка досить добротна, але щоб зберегти температуру, яка необхідна для даних рослин, ми ще утеплили всередині агроволокном. І ось температура вночі була мінус один, зараз на день плюс чотири. Ну а покажу, яка температура в теплиці. На найближчі дні теж спостерігається пониження температури, тож прийдеться опалювати цілий день. Але це не проблематично. Якщо є чим палити, то тепло можна підтримати для даних рослин. Отож, запрошую до огляду. Кочегар на місці, він і кочегар, і охоронець. Тут йому подобається, він собі попід двері зробив вхід. Ох, як йому вже тут добре. На ніч спить ближче до тепла, а то йому вже зараз стало досить тепло. І так, температура плюс чотири на дворі, а зараз тут двадцять два навіть градуси. Прекрасна температура, навіть трохи зависока, але це є нормально. Ну і тепер зробимо огляд рослин. І так, це маємо помідори, які були сіяні четвертого лютого. Я показувала, як висівала їх зразу в такі розсадні стакани, ширина рукава дванадцять сантиметрів. Ґрунт використовувала свій. І я дуже задоволена їхнім ростом. Звичайно, вони трішки потягнулися, але дивлячись, яка тут температура, а ще були такі дні, що дуже сонце освітлювало, обігрівало. Ну, а помідор зараз тягнеться, як йому занадто висока температура. Але якщо дивитися, рослина нормальна. Пересадиться на постійне місце і набере тієї форми, яка їй потрібна. Вирощування в таких стаканах мені подобається. По-перше, я зразу висіваю насінинки і не заморочуюся з ніякими пересадками. І так рослина росте до висадки на постійне місце. А потім ми легенько раз, або витягнули, або розрізали стакан і перевалюємо. Ну, як бачимо, вони вже майже готові до висадки. Хоч сіяний четвертого лютого, але будуть висаджуватися десь через тиждень-півтора. По цього тижня передбачається дуже пониження температури. Отже, маємо помідорки, яким сорок днів. Це є Ямамото.
Тепер покажу. Ну, ще корінь не оплітає, так що ще можуть спокійно рости тиждень навіть, може й до двох. Хай краще вони собі тут гарно підростають, формуються. Тут треба буде ґрунт трішки підсипати, для наростають додаткові корінці. Щодо підживок, то вчора була здійснена підживка монофосфатом калію, сульфатом магнію під корінь. Азотних добрив дуже не даю, вони і так гарно виглядають і досить добре ростуть. Адже тут використаний ґрунт, до якого додавалося саме таке е, добриво AgroLife, в складі якого п'ять азоту, п'ять фосфору і п'ять калію. І от саме таке добриво разом з ґрунтом посприяло такому гарному росту даних рослин. Поряд з такими помідорами, які планую пересаджувати в теплицю на постійне місце, ростуть в мене кімнатні помідори. Вони були кімнатні, стали тепличні. Вирощую їх в таких горшечках. Горшки мають по три, три з половиною, чотири літри, як який. І їм достатньо цього ґрунту, який там є. Вони вже гарненькі мають помідорчики, є червоні, є там жовтенькі. Їм тут умови подобаються, і мені тут зручніше за ними здійснювати догляд. Бачу, коли потрібно підлити, контролюю підживки. Ну, а це маємо три таких перчики. І ось один з них вже має перець. Коронні квітки я обірвала, тому що мені хочеться, щоб перці в мене наростали гарні, великі такі. Ну і щоб кущ давав більший врожай. Тому вже трішки почекаю, нехай будуть пізніше, але щоб вони були більш-менш такі величенькі. Ну, а це маємо перці, які теж будуть висаджуватися вже тут, в дану теплицю, але ще трішки чекаю тиждень, ще тут ґрунт недостатньо такий прогрітий. Їм треба, щоб був тепленький ґрунт, шістнадцять градусів, щоб була температура ґрунту. Тоді будуть продовжувати гарно свій ріст. Перець сіяла двадцятих числах саме січня. І ось так само, як і помідори, висівала по насінині. Тут є різні ємності, є такі білі стакани, є горшечки і є ось такі стакани з рукава. Я так висівала в різні такі ємності, тому що сіяла різні сорти, щоб мені легше було орієнтуватися, деякий сорт і потім всі разом посадити. І ось маємо теж результат. Перець, який був сіяний з насіння, без пікіровок, прямо в такий стакан.
Ширина рукава дванадцять сантиметрів, об'єм ґрунту десь до триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Так що можна вирощувати зразу без заморочок, хоча дехто вважає, що перець тугодум, довго росте, йому треба спочатку в маленьких ємностях. Я переконалася вже не перший рік, так як для мене, в мене часу не вистачає на пересадки. Перці мене розуміють, де посаджу, там і ростуть. Ну і ось мені подобається їхній вигляд. Треба буде зараз ще здійснити їм таку листову підживку хелатом заліза. Я вже один раз так обробляла, тому що гібридні якраз перці потребують такої обробки. Підживляла їх теж таким добривом тринадцять сорок тринадцять. Тут кожна рослина має своє відповідне добриво. Якщо, наприклад, помідори підживляю одним добривом, то перці вже потребують іншого добрива. Ну, а далі йдемо, це в нас жоржини. Ось такі вони теж гарненькі. Тут отримали так само добриво монофосфат калію із сульфатом магнію. Саме в такому стані рослинки треба підживляти, щоб потім гарні формувалися квіти, щоб їх було багато. Деякі стакани просто з корінчиками, але коли я пересаджувала, то ті бульбочки вже корінці попускали. Тому так за порядком не робила окремо ящик просто з бульбами, а поставила всі разом, а далі треба буде зробити таке пересортування. Якщо приглянутися до даних жоржин, то вже закладаються бутончики. Так що ще цілий квітень маємо, та й березня два тижні. На травень вони мають заквітнути. Показувала такий гарний доступний спосіб, де бульбочки всі висаджувала один ящик. Потім, коли вони мені проросли, я їх пересадила, вони прекрасно йдуть далі в ріст, ніяке листячко не в'яне. Пікіровка така для них подобається. Ну, а по сусідству маємо, це в нас чилі, який вже проситься висадити, а ще руки не доходять. Чорнобривці, які вже пересаджуються, а тут вони вже пересаджені. Такі окремі стакани. І саме в таких стаканах вони заквітнуть, і будемо їх реалізовувати. Так, наш сторож охороняє посіяні помідори, контролює, щоб вони не пересихали.
Так, треба його акуратно минути, не турбувати, бо занатуриться і не буде сторожувати, як треба. Тут маємо посіяні помідори. Якраз саме така температура, при якій вони будуть давати сходи. Ставлю завжди ящики, де найтепліше. Це готуються ящики вже до посіву інших сортів помідорів. Ну і маємо далі квіточки в нас. Ось такі гарненькі чорнобривці. А це газанія, селера, яку вже з неділі будемо теж пересаджувати. Ну, а ось так виглядає капуста, яка була сіяна двадцять шостого лютого. Вона росте гарно, тут не витягується, я її ще не підживляю. Це маємо капуста в стаканах. Ну і помідори від колекціонерів. По два-три штуки кожного сорту. Будемо випробувати, які найкращі, такі будемо і залишати. Теплиці змушені були утеплити агроволокном. Тут треба вибирати таку досить хорошу щільність. Ну і занадто щільне теж не підійде, тому що буде погане освітлення. Але ось так натягнули шнурки, підіпхали агроволокно, і тепло набагато більше зберігається. Так робили минулого року і переконалися, що під самі дві плівки того тепла не буде. А за агроволокном, навіть якщо вночі не палити, то тут нічого не померзне. Ну, звичайно, тепла не буде, бо воно по-любому втікає, але принаймні збережуться рослинки. Перці і баклажани для відкритого ґрунту я зараз ще вирощую в кімнатних умовах, на стелажах, я підсвічую їх, і температура там підтримується двадцять-двадцять один градус, на ніч вісімнадцять градусів. Баклажан в теплиці не буде рости, якщо навіть буде п'ятнадцять градусів. Ну а вночі тут в мене п'ятнадцять, було і чотирнадцять, було навіть так і дванадцять. Якщо вчасно не підкласти, то температура понижується. Не набагато, але якщо рослинка досить теплолюбна, то вона припинить ріст, стрес для неї буде, і ті листочки нижні поскидає, пожовтіють. Тому стараюся вже так приберегти їх, притримати ще деякий час, тиждень часу, а далі перенесемо все в цю опалювальну теплицю.
Мій кочегар зробив хід попід двері, коли йому потрібно, вилізе, погуляє, потім назад сюди повертається, поїсть, погріється і спить собі, адже йому тут найкомфортніше. Я обігріваю теплицю горіховими дровами. Горіх – це досить така хороша тверда порода, яка дає і прекрасне тепло, і довго горить. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!